Уявіть собі твори мистецтва, які не просто зображують людину чи тварину, а передають цілу бурю емоцій, драматичні події та внутрішній світ людини. Саме таким є мистецтво епохи романтизму. Художники-романтики прагнули передати внутрішні переживання людини, силу природи та духовну боротьбу. Вони зображували сильні емоції – страх, тугу, Ежен Делакруа, французький художник доби романтизму. Малював історичні картини, іноді натюрморти та портрети. Займався стінописом. Картина Ежена Делакруа «Свобода, що веде народ» – це один із найвідоміших шедеврів романтизму. Картина була створена у 1930 році, відразу після Липневої революції у Франції. Делакруа, як патріот, захоплено відтворив події тих днів, зобразивши народне повстання проти монархії. Центральною фігурою картини є жінка, яка уособлює свободу. Її образ поєднує в собі риси богині і простої жінки, що бере участь у боротьбі. Цей образ став одним із найвідоміших символів французької революції. Делакруа майстерно поєднав реалістичне зображення подій з романтичним пафосом. На картині ми бачимо як реальних учасників повстання, так і алегоричні фігури, що символізують ідеї свободи і боротьби. Яскрава і насичена колірна гама картини підкреслює драматизм подій. Червоний колір крові, що тече по бруківці, контрастує з білим кольором сорочки свободи, створюючи потужний емоційний ефект. Картина мала величезний політичний резонанс. Вона стала символом боротьби за свободу і демократію, надихаючи покоління революціонерів. Протягом багатьох років картина неодноразово інтерпретувалася і використовувалася в різних контекстах.